Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю! Це програма «Твій ресурс» і я, психологиня, травматерапевтка Тетяна Ціленко. Сьогодні поговоримо про етичну комунікацію з родинами військовослужбовців. Наразі велика кількість людей стали на захист України. Вони мають особливий досвід служби та участі в бойових діях. Їх рідні теж проходять певні випробування і мають певні стани, наприклад, тривожне очікування, страх втрати, додаткова відповідальність та обов'язки. Через це можуть відбуватися зміни в фізичному та психоемоційному станах, такі як погіршення сну, зміна апетиту, загострення хронічних хвороб, зниження працездатності, відчуття напруги в тілі, почуття провини, погіршення стосунків з оточуючими та відчуття життя на паузі. Якщо у вашому оточенні є родини військовослужбовців, ви можете їх підтримати. Чого не варто робити чи говорити в комунікації з такими людьми? Перше, не обговорюйте травмуючих тем, наприклад, новини про загибель чи полон військовослужбовців. Члени родин можуть приміряти цей досвід на себе. Друге, не знецінюйте їх досвід. Вам може здаватися, що родини військових живуть так само – дім, робота, побутові справи, але для них все змінилося, все інакше. Третє, не кажіть «я тебе розумію». Якщо ви не чекали близьких з війни, ви не розумієте. Не ставте дуже особистих питань, не випитуйте. П'яте. Не діліться з членами родин військовослужбовців інформацією, як відкупитися від служби, як гарно живуть ті, хто виїхали за кордон. Це викликає обурення і відчуття несправедливості. Як же все-таки комунікувати з членами родин військовослужбовців? Запитайте про члена родини, який зараз служить, проявляйте повагу до його бойового досвіду. Будьте вдячні, адже завдяки таким людям ми можемо жити. Запитайте членів родини, як вони почуваються. Якщо можете запропонувати допомогу для військового, участь в зборах, волонтерство, то зробіть це. Запропонуйте підтримку членам родини військового, викличте сантехніка, відвезіть до дитячої лікарні, вигуляйте пса тощо. Будьте тактовними та коректними. Якщо не впевнені в доречності певної теми, запитайте відверто. Дякую за увагу. З вами була Тетяна Ціленко, психологиня.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.